Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
Чому потрібно їсти редиску? Чим корисний цей хрусткий овоч для організму? Редиска – це не просто яскравий пікантний додаток до салатів. Це скромний коренеплід насправді є справжньою скарбницею корисних речовин, які можуть позитивно вплинути на ваше здоров'я. Від хрусткої текстури до гострого смаку редиска додає різноманітності в наш раціон, одночасно приносячи відчутну користь організму. Тож чому ж варто частіше включати редиску до свого меню? Багате джерело вітамінів та мінералів. Редиска містить цілий ряд важливих вітамінів та мінералів. Серед них особливо варто відзначити вітамін С – потужний антиоксидант, який зміцнює імунну систему, допомагає боротися з інфекціями та сприяє засвоєнню заліза. Калій – важливий мінерал для підтримки здорового серцево-судинної системи та регулювання кров'яного тиску. Фолієва кислота необхідна для нормального росту та розвитку клітин, особливо важлива для вагітних жінок. Кальцій – ключовий елемент для міцності кісток і зубів. Марганець бере участь у багатьох метаболічних процесах в організмі. Клітковина для здорового травлення. Редиска є чудовим джерелом клітковини, яка відіграє важливу роль у підтримці здорової роботи шлунково-кишкового тракту. Клітковина сприяє нормалізації випорожнень, запобігає запорам, допомагає контролювати рівень цукру в крові та підтримує відчуття ситності, що може бути корисним для контролю ваги. Антиоксидантні властивості. Завдяки вітаміну С та інших фітохімічних сполук редиска має антиоксидантні властивості. Антиоксиданти допомагають боротися з вільними радикалами, нестабільними молекулами, які можуть пошкодити клітини та сприяти розвитку хронічних захворювань. Підтримка здорового серця. Вміст калію в редисці сприяє підтримці здорового кров'яного тиску. Крім того, антиоксиданти, що містять в цьому овочі, можуть допомогти захистити серцево-судинну систему від пошкоджень. Низька калорійність. Редиска є низькокалорійним продуктом, що робить її чудовим вибором для тих, хто стежить за своєю вагою. Ви можете сміливо додавати її до салатів, закусок або вживати окремо, без зайвих калорій. Протизапальні властивості. Деякі дослідження показують, що сполуки, які містять в редисці, можуть мати протизапальні властивості, що може бути корисним при різних запальних процесах в організмі. Як насолоджуватися редискою? Редиска – унікальний овоч, який можна вживати різними способами. У свіжому вигляді. Додайте в салати, робіть з неї хрусткі закуски з діпами або просто їжте цілими. У тушкованому вигляді. Редиска може тушкуватися з іншими овочами або додавати до супів та рагу. Маринована редиска – чудовий спосіб зберегти врожай та додати пікантності стравам. Листя редиски. Не викидайте бадилля. Його можна додавати в салати, супи або готувати як шпинат.
Застереження. Незважаючи на численні корисні властивості, людям із певними захворюваннями шлунково-кишкового тракту слід вживати редиску з обережністю через її гострий смак та вміст гіркоти. Редиска – це не лише смачний, але надзвичайно корисний овоч, який заслуговує на те, щоб зайняти почесне місце в вашому раціоні. Вона багата на вітаміни, мінерали, клітковину та антиоксиданти, які підтримують здоров'я серця, травлення та імунну систему. Тож не зволікайте, додайте трохи хрусткої та пікантної редиски до свого наступного прийому їжі та відчуйте її позитивний вплив на свій організм. Відео має виключно інформаційний характер. Для отримання професійної допомоги звертайтесь до фахівців. Бережіть себе та будьте здорові!